Да, взаді, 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 біжи давай! Я тебе бачу. <laughs> Не, це було. <laughs> Блять, або в мене галюни? Ні. Знаєте, давайте, мені кажеться, ми підемо ось сюди. Усім привіт, друзі! Продовжуємо сьогодні страшилочку. Закінчили ми вчора на цьому. Вроді. Да. Якщо це. Да, закінчили ми вчора на цьому. Що там було? Не помню, <laughs> блядь. На що ж ми закінчили? Ладно, пофіг, розберемось по путі. Так. Там света нема. Ні, подожди, там світ був. Світ був, а де наша зажигалочка? Зажигалочки в нас нема. А в нас її, наверное, забрали. Ні? Бля, не їбу. Сука, не люблю цю. Сука, ну я чую, блядь. Ну це бред, я не хочу туди йти отак. А, вот! Вот. А куда нам надо йти? Бля, она сзади, да? Сзади, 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 бежи давай! Да, вон вона йде. Ну і що делать? Бля, света нема, главное, а крутилка крутится. Прикинь, да. Вот так. Куда йти? Ваше психічне здоров'я швидко погіршується. Ну та що, блядь, я сделаю? Мені надо свет. Бля, вона сейчас вискочить. Ну, а я так і знав. Я знав, це вже було не страшно. Не страшно. <laughs> Ні, ну все-таки трошки там було страшно. Я просто вже орієнтуюсь по мозгу, і коли він вже максимально от чіткий, я вже розумію, що все, десь вона зараз вилізе. До речі, це вже третя частина.
Бо я пам'ятаю, казав, сюди більше не вернусь. Ну так от якось получається. Типа, ну вроді прикольно, воно прикольно, да, но. Оце ходити, блукати. Сьогодні я опять буду блукати піввечора. Весь цей відос. І куди йти? Ну, наверное, сюди. Блядь, вот это не же біжи, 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 давай! Чого вона таким? А чого її нічим потушити нельзя? Нафіга тоді мені? О, кстати, тут світ горить. Ну, світ горить, но туди не пускає. Ми щас просто долазимося, да? Що в мене опять сяде, закінчиться бензин в зажигалці. Куда мені йти? Як мені йти? Я ніколи сюди не ходив. А, я понял. Ладно, ну вже якщо на то пішло, давайте облазимо все. Ну тут ніфіга немає, понимаешь? Понимаешь, вот за це я і не люблю такі от страшилочки, де треба ходити і шукати. Кстати, ні, подожди, я кудись прийшов. О, вона опять дихає в мене над вухом. А, бо я вийшов. Я вийшов в подвалі. А ні. Ні, я не знаю, звідки я вийшов. Давайте сюди свічечку поставимо. Отак. Нам, типа, возле неї має ставати лучше, краще. Но я не впевнений в цьому. Ні, ну в мене вже Бля, ні, я, чесно, от мене так бісить це довбане управління, от що нельзя було на одну кнопку поставити? О, все, вона тут, вона взаді. Да, ну я так і знав. Ну вот он. Давай, на, вже їж мене. Ой.
Вже пройшло 6 минут, як ми тут крутимось. Ні, це скоріше все-таки буде последня часть, а потім піде щось новеньке. Щось новеньке буде. Ну, мені скучно тут. Скучно. Не люблю я такі ігри, де немає цих підсказок, ти маєш сам це блукати, поки якось туди не дійдеш. Вот. Вот якого фіга вона зараз появилась? Дурепа. Так. Ну вот, ми наверху. Наскільки я помню, ця дверь виводила нас в хол, в главний цей. В прихожу, отак. Хол. Звідки я вообще таке слово взяв? Вот, в прихожу. В прихожій ми піднімались тоді наверх. О! О! О, вже хоч щось. О! Я тебе бачу. <laughs> Ну, це було. <laughs> Ну, давайте зайдемо до них з цього. Звідси. Тут, я помню, шкаф був, який веде от сюди. О, двері відкрилась. Прикольно. А поняв? А вони повиривали всі выключатели. О! О! Давай бігом, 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 бігом. А. <laughs> Ух. Так. Лох. Що тут? Сюда. Що тут? О, ключик.
Не, мені. Блять, або в мене галюни? Ні. Знаєте, давайте, мені кажеться, ми підемо ось сюди. Там ми зараз повернемось, да? І вона там стоїть. Лампочка. О, тут свет є. Бля, ну давай. Блин, ну зачем так делать? Зачем? Зачем она берет чужие письки в рот? Так. О, вообще, да, что такое? Ты что? Оу. Відкривай, відкривай, відкривай. Потушимо зажигалку. Давайте пробіжимося. От не люблю я такі місця, максимально не люблю. Да. Да, я поняв, ти ззаді нас, походу, біжиш. Повертатися я не буду. Давай радіо. Давай. Фотик не працює, зажигалочка тоже. Ладно. А, стоп. А де двері? Були ж і тут, і тут. Я понял, наверное, поки ми будемо це крутитись, щось буде мінятись. Оп. О! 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 Ну ми тоді отак от обійшли. Давай зробимо все то. Блять, це фотик! От <laughs> іноді це на нерви дійствує, <laughs> коли воно. О, двері. Коли предмети, які в руках, застрягають там за дверима і прочее, вони потім до тебе назад доходять. І це неожиданно, ти стоїш такий, ти розумієш, ти такий стоїш, видивляєшся, і тут тільки фіга якась фігня до тебе летить. О, так, фотик, вспышка, фотик. Кого надо? Її типа фоткати? Чи шкаф? У. Це, наверное, підсказка.
Підсказка. А чо я думаю? А чо я думаю, що підсказка? Бо такий шкаф є там, де там є манекен, це в підвалі. А там якщо точно такий же манекен. Плюс ця клейоночка і телек. Типа я так думаю, но не точно. Ладно, йдемо далі. О. Да. Ну тут постоянно тьма. О, не, вот шкаф. Потушим жижу. Не, жига працює, а от. О, не, диви, работает. О, сейчас щось вискочить, да? Блять, ну <laughs> я чекав цього ж. Я ж знав, що таке буде. О, ти що, це хтось новий? <laughs> Так, я помню нашу підсказку, а нам надо було, наверное, фоткати його, да? <laughs> Я щось загубився вообще, куди ми йшли. Нам надо. Куда нам надо було? Вот за що я казав. На що воно похоже. Вот. Ну тут заблоковано. О, песенка. Бля, мовчати наче, бо трохи сикотно. Бля, щоб знати, що я шукаю. То, що типа я думав, що підсказка.
О, ні. То, що я думав, що підсказка, да? То в нас воно взаді, да? О, ти що? <laughs> Так. Ні, ну це вже похлеще, це вже покруче буде, чим. Ну ми до нього теж звикнемо. Ми щас раз 40 будемо подихати. Бля, ні, ну тупо, я говорю, це дуже бісить. Оце незнання, куди йти. І от реально. А, да, сейчас воно тут появиться. Не. А чо не появилось? Вот, и чё? Чё мне? А, не. И чё делать, а? Чё? Хули ты шатаешься? Вот, а, може мені надо було понаходити всі шкафи в цій хаті? Ні, нормальний тут шкаф. Мене вже сіпає, коли щось мігає. Ну тут нікого немає. Зеркальце, нема мене що такого. Немає. Чого я не можу бігати? Ми дуже-дуже багато блукаємо. Це дуже затягує все. А в чого ми блукаємо? Тому що он не можуть нормально дати підсказочки. Зробіть підсказки для тупих. Ну, таких як я. Точніше мене. От я ходжу, і що я шукаю? О, запальничка майже порожня. Я без неї ходити не хочу. Я і так очкую кожного шороху.
Ладно, будемо ми скоріше на цьому закінчувати. Давайте збережемо. Хоча в нас закінчила зажигалочка, да? Я не знаю, чи воно стоїть того, щоб ми її зберігали. Давайте на всякий случай збережемось, но в другий слот. Да, сюди. Думаю, і так хватить. 19%. Блять, це даже. Це ж так довго, що а ми вже 40 минут тут лазим. Ігрового времени. Ну ладно, це фігня. Все, побачимося в слідущій частині.